Всім доброго дня! Сьогодні я буду записувати проходження Hollow Knight з всіма очівками. Я, да, я не получав ніколи всі очівки. Але сьогодні я хочу получити дві основні і найскладніші із всіх. Спідран за п'ять годин і спідран за двадцять годин із ста відсотками. А для того, щоб заспідранити Hollow Knight, звісно, треба амулет під назвою Лють полеглих. І тут я знов хотів зробити цей геніальний трюк з, ну, сталактитом, який кокне зразу двох, але, на жаль, в мене вийшло тільки одного кокнути. Після цього зразу треба прийти сюди і відкрити там вокзал. Але я благополучно про це забув. І ось цього перша очівка, і, дру... і другий баг, і заодно трюк. А хоча почекайте, це ж ще одна очівка. І, до речі, якщо ви хочете теж заспідранити Hollow Knight і получити очівку за спідран за п'ять годин, то я не буду сильно тут розказувати із-за того, що в мене на каналі вже є про це відео. Що ж, продовжуємо спідран, забираючи в зеленій тропі п'ятсот гео і перед цим виграючи оцього Бальдра, чи як його там звуть, забув. А так, в зеленій тропі все, що можу примітити, це оцей трюк і гусінічку. Ну, ще хіба що цього комаря для двох очівок і Хорнет, за якою ми прийшли, і за того, що нам треба буде робити. І дивіться, як в мене забагалось тут. Капець. Ще й звуку немає відбиття. Просто є клітка, через яку не можна пройти. Ну, а я хоч і не відкрив вокзал в забитому перепуті, але все ж таки відкрив його в Грунтмуті, того перестрибнув цю штуку. Через це місце, а не через там е- зелену тропу. Що ж, в грибних пустощах я спочатку пішов по ячейку амулета. Потім в планах в мене було по амулет зі приш... з пришвидшеним ривком. А потім уже забрати клешню богомола. Тож я це зробив без ніяких труднощів, без ніяких там спідранерських фішок, просто забрав і пішов. Так, на рычаги нажимати не можна.
Ой, а, та я по привичці, случайно. А, та нащо я нажимаю на них? На місто сліз в мене вже було більше пріоритетів. Ну, наприклад, прокачати гвоздь, забрати нижню магію і... Та, коротше, їх там було куча. Розкажу по, по ходу. А, ну да. Ми ще не будемо йти в стоки, із-за того, що нам там, крім сльозоїзми, нема що робити. А сльозоїзми я не собираюсь забирати. І ще я буду забирати гусінчок. Із-за того, що я хочу прокачати собі маску на одну більше, щоб була. Ну, нижню магію я забрав доволі таки бистро. десять хвилин зайняло максимум. Далі заміточка, я не, за, ну, не прокачав свій гвоздь, а пиш, пішов по гіперривок. Ну, по суті, це було в моїх планах. Як і те, щоб виграти кришталевого захис... ж... ж... захисника, щоб получити з нього гео. Після того, як я виграв, не буду казати його ім'я, я забрав суперривок і зробив незамудрений скіп. Пішов до вокзалу короля. І да, я прокачав гвоздь на майже годину пізніше, чим треба. Далі ціль в мене була легка. Просто получити двойний стрибок. Так як в мене вже була тактика, як це робити, ви можете її побачити в моєму позапопередньому відео, то я виграв розбитого сосуда дуже швидко. З першої спроби. Ну і ще я там забрав блідну руду, але в мене чогось це не записалося. Ну а що треба робити після того, як получив блідну руду? Звісно, прокачувати гвоздь. І двадцять хвилин гнатися за душою Монамон. Чого я так довго за нею гнався? Із-за того, що спочатку я не міг зробити той скіп десь десять-п'ять хвилин, програв іще один раз Умму, а потім ще й не знав, як добратися до самої Мунамон. А після цього ще й два рази кокнувся і потратив все гео, але в мене був запасний план. Запасний план в мене заключався в тому, щоб забрати два ідола короля і таким чином получити вісімсот плюс вісімсот гео. А, чекайте, тисяча шістсот гео. Один ідол короля знаходиться отут, а другий ідол короля знаходиться, ну, в попередньому місці, де я був. Ну і забрав я маску ще. Із-за того, що слідуючий бос, на якого я йду, це Соніки. Ну і от на них почалися мої пригоди. <laughs> Я тут, до речі, придумав один, одну штуку. Назву її е, Impossible Атака. Чого я її так назвав? Ну, типа, в перекладі це буде неможлива атака. Ну, сенс її такий же. Ну, і останні два йожика завжди просто спамили цими атаками, як не в себе. Але все ж таки одного вечора я таки сказав: ну, попробую ще один раз. Якщо що, тоді було близько десяти годин. І я їх пройшов. І прийшлось ще забирати оста... ну, Урієна. І Гео. Стоп, а що це за музика?
Бывает такое, что сначала смотришь рилсы и true crime на ночь, а потом не можешь уснуть до утра.
<laughs> Я це не включав. Що це? Що це за бобер?
Гала играет что-то про бобра за столом, который убил полено.
Що? Я це закрию. Сижу, короче, знімаю і понімаю, що забув шлях. Ну і тут такий понімаю. Так в мене є відео, те, де він був показаний. Не зря, не зря веду Ютуб. Якщо вам колись було цікаво, як виглядають далекі хутрі без, кома... без фонаря, ну, ви зараз бачите, як вони виглядають без фонаря. Ну, я таке все ж таки не видержав і взяв фонарь. Дійшовши до Хери, виграв останнього грезіщого, і мені нічого не лишалось, як пройти останнього боса. Я це зробив за чотири години. Ну, але це ще не кінець відео, із-за того, що я іще раз пройду на уже сто відсотків за двадцять годин. Ну, хоча в цьому самому же ж світі.
Ну а далі я просто бігав по локаціях, получав ачівки і відсотки. Ну, а потім прокачував магії. Ну, і получав магію ще й заодно. Тобто я прокачав магію нижню, прокачав мстительний дух і получив верхню магію. Погнався за носком, щоб получити блідну руду, і іще там триста судно- сущностей, щоб получити іще одну блідну руду і все ж таки прокачати гвоздь. Хоча що я кажу, я вже забирав дві блідні руди. Одна в древньому котловані, я вже прокачав за неї гвоздь, і ще одна там, де кристалічний піке, біля башні з статуєю лучезарності. Я люблю гроші. Після получення грошей і двох кусочків блідної руди я прокачав гвоздь. Після получення нового гвоздя я був настільки самовпевнений, що думав, зроблю цей скіп без сльози Ізми. Прийдеться її нарешті получити. Ну, я це й довго й не робив. Зайняло буквально, може, десять-двадцять хвилин. З такими можливостями прийшов в колізей, відкрив перший колізей і пройшов перший колізей. Як багато слів колізей. А от насчет другого колізея я навіть не думав. Ну, ладно, я думав двадцять секунд, але знайшов можливість і втік із цього колізея. Потім пішов до Хорнет, думаючи, що я її зможу пройти з першого разу. Ну, після розчарування того, що я не зміг її пройти з першого разу, я лишив тут тінь і пішов по, не знаю що, просто пішов кудись. Хоча знаю, по бистрий удар і техніку. А після получення бистрого удара я всіх просто такий ру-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 ру. І все. Ну, так само і Хорнет. Ора-ора і все. Після получення е, герба України я пішов по темний ривок і прокачку верхньої магії. Після таких прогресів, прогресів я, звісно, хотів подивитися, скільки в мене відсотків. шістдесят чотири. Да.
Я думав, там буде десь п'ятдесят. Мій план був надіжний, як швейцарські часи. Спочатку получити всіх гусінічок, ну, може не всіх, але щоб була блідна руда, получити майже всі амулети, получити іще одну блідну руду і прокачати гвоздь, а потім будемо розбиратися самі. Для карти з гусінічками я виграв колекціонера. Ну да, я ж не слабак, щоб дивитися май... ці Hollow Knight Wiki, де знаходяться всі гусінічки. Ну, попутно збираючи гусінічок, я іще збирав вогоньки. Із-за того, що коли на максимум прокачаний оцей жахастик, то він просто уні... машина для унічтоження. Ну і ще я скупив весь магазин Слая і всі карти купив. Пішов в колізей, другий, щоб получити нарешті тую блідну руду. І мене не могли зупинити бомби, ракети, петарди, пулемети. Я пройшов другий колізей з першого разу. Ну і після цієї сховатки пішов на іще одну сховатку, щоб получити ключ простий. Ну і щоб прокачати гвозді ще один раз, мені не хватало тільки одного. Гео. І я для того, щоб получити гео, погнався в каторгу. Хоча назбираю там менше тисячі гео. В останніх двох проходженнях я не понімав, як забрати цю маску, але случайно знайшов спосіб. Кусочок маски забрати, а не маску. В битві з цим е, воїном нічого цікавого таки не було. Ну, я забрав іще один амулет і поняв, що я сюди зря пішов. І то, що я все, що я тут получив, це кусочок маски, амулет і... і страдання. Але в мене, як завжди, був план, як вийти із цієї ситуації. Да, він просто надіжний, як швейцарські часи. Або ні, як дубайський шоколад. До речі, вона сказала, що там щось по законах треба їй віддати гео комусь. Да. Бомбезно. В зараженому місті. Повністю зараженому місті. Получивши новий гвоздь, я поняв, що мені треба це зробити. Не кокати його.
До речі, помните, я щось там говорив, що я фармлю ці вогоньки. Ну, то я їх нафармив і б'юсь уже із грімом. Ну, сильно довго я із ним так уже й не бився. Я його перейшов буквально з трьох-чотирьох спроб. Не як в попередні рази. І, да, я захотів пройти гру на істинну концовку. Ну, може не пройти, а назбирати все для істинної концовки. Але я не знаю як, але я пройшов його з четвертого разу. Ні, ну я вважав його найскладнішим босом в грі. Ну, до моменту, як я зустрівся з лучезарністю, звісно. І, до речі, на той момент в мене було десь вісімдесят відсотків проходження гри. Того я не був впевнений, що пройду його і в... що пройду на істинну концовку, і цього мені вже хватить. А для істинної концовки мені треба два цих білих уламків. І для одного із них треба, по-перше, тисячу п'ятсот чи тисячу вісімсот сущностей. Далі ще пройти весь білий дворець. І я думаю, це займе близько п'яти, хоча ні, перебільшую, трьох часов. Спочатку, для того, щоб підготуватися до блі... білого дворця, я вирішив пройти білого рицаря. Да. <laughs> Ну, а потім, щоб доназбирати всі сущності, я виграв е, майстра душі, уже реального майстра, і посилену версію розбитого сосуда. До речі, коли я побачив ось це, я, я просто ржав. Надіюсь, ви поняли чого. Ну а куди треба йти з такою кількістю сущностей? Логічно, до стоматолога. Ну а найскладніший момент в стоматолога я можу назвати тільки оцей. По суті, це останній із-за того, що я зробив угарний скіп. Або то був не скіп, а реально правильний шлях. Коротше, напишіть в коментарях. Ну, а ось цей самий скіп. Цей момент ви, напевно, бачили уже, так що показувати я його вам не буду повністю. Ну, а потім я ще й не стримався і прийшов в гру іще раз, щоб подивитися, який в мене там відсоток. дев'яносто відсотків. Нормально. Якщо в мене вже дев'яносто відсотків, то треба забрати <laughs> амулети. <laughs> Усі амулети. І не вважайте цього крокодила Бомбардіна босом. Ще якщо я буду збирати амулети, логічно мені треба збирати гусінічок, щоб отримати всі амулети.
Тобто елегію куколки. Ну, а так, мій план пройшов просто ідеально шикарно. Я зібрав всі гусінічок буквально за півчаса. Ну і потім лишалось тільки два амулети в цій локації і один амулет, який мені в цьому відео взагалі не здався. Але з цими амулетами в мене, тобто не, то, не зовсім в мене, були проблеми.
Не знаю, в кого там були проблеми, але естафету взяв я, і в мене ціль легка і проста – получити два амулета або оберега. Там же, як подивитися, це шовкопряд і тіньовий ривок. Щось він робить. Ось нарешті я дістався уже до м, шовкопряда. Е, начебто я правильно пішов, але точно не пам'ятаю. Це буде складніше, ніж я думав. Так, тут. Ага, ну тепер це не повинно викликати проблем. Я хоч і не пам'ятаю, коли я взяв цей оберег, але він вже в карманчику. Тому потрібно вже шукати нас інший. Ось ви вже можете побачити мої радісні удари цвяха, тому що я пройшов цей невеличкий паркурчик на розкладці мого попередника. Вона абсолютно інша, чим та, на якій я грав раніше. І по відчуттям це немов заново вчитися ходити, тому що по-іншому я це пояснити не можу. І перед тим, як знов передати естафету, я хочу показати свій, як це в нас говориться, угарний скіп.
На цьому моменті все, що можу сказати, це We'll be right back! Не розумію, як я буду з ними справлятися в слідуючій серії, але принаймні знаю, що мені це прийдеться зробити. Після получення повс- почти всіх амулетів, жалкої спроби виграти у лучезарність, я получив отчівку, за якою гнався п'ятнадцять годин. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення!